Головні події в лютому. Обирайте позицію і слухайте відповідь. Перший варіант: у лютому порадують фінанси. Великих надходжень не буде, але надходження будуть стабільними і навіть трохи більше очікуваних. Місяць підходить для навчання, для розпочинання нових справ, нових проєктів. Буде багато роботи з документами, але проблем чи неприємних моментів це не принесе. Багато роботи, багато спілкування, все чинно, розмірено, без метушні. Другий варіант. Місяць буде дуже емоційним. Головна емоція – кохання. Самотні будуть мати можливість зустріти нове кохання. Хто вже у стосунках, відчують оновлення почуттів. Ви будете фонтанувати ідеями, буде бажання спілкуватися. Здоров'я порадує. Буде багато натхнення для творчості. Хто давно мріяв про вагітність, можуть побачити довгоочікувані дві смужки на тесті. Третій варіант. Місяць стабільності, впевненості і самодостатності. Во всіх сферах справи йдуть добре, особливо фінанси. Ви будете відчувати себе комфортно і впевнено. Захочеться приділити час собі і своїм інтересам. Фокус уваги буде налаштован всередину себе. Спілкуватися будете по мінімуму, бо вам буде комфортно із собою і з своїми думками, своїми інтересами. Нарешті з'явиться час для себе. Четвертий варіант. Місяць буде непоганим, не дуже активним, але йде закладка фундамента на майбутнє. Тому зараз не час байдикувати. З'являться нові перспективи стосовно роботи, а також з'являться надії і передумови для якісного покращення в кар'єрі чи бізнесі. Нові знайомства можуть перерости в багатообіцяючі партнерства, тому не нехтуйте новими людьми. Ваша старанна праця дасть в подальшому чудові результати.